Доброго дня! Ну що, сьогодні у нас рецепт паски моєї невістки Ларіси. Ви чули, як вона розповідала, приносила цю паску. Я взяла рецепт і по вашим проханням приготувала таку паску. Як я її готувала? Подивіться відео. Ну що, сьогодні я готую на пів норми, але рецепт внизу буде для повної мірки. Що я беру? Я беру двісті п'ятдесят мілілітрів молочка, воно повинно бути теплим, п'ятдесят грамів живих дріжджів. Взагалом я беру два стакани цукру, ви можете, наскільки вам подобається, можете взяти чотири стакани. Я беру два стакани цукру і звідсіля я візьму дві столові ложки для опари. Трішки додаю борошна, борошна поки що я взяла один кілограм, відміряла. Обов'язково просіюємо, тобто опара, як завжди, молоко, дріжджі, цукор і трішки борошна. Замішуємо таке, як на оладки. Далі нам необхідно буде шість жовтків, п'ятдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів маргарину. Десь вісімдесят грамів цукатів, це курага, це апельсини цукати, це родзинки, що ви бажаєте. Ви заздалегідь зараз опару поставимо і замочимо це в коньяку все. Далі цедра лимона нам буде потрібна, лимон кип'ятком обдати, і п'ятдесят мілілітрів коньяка, це для того, щоб замочити сюди, і потім той коньяк ми додамо в тісто, від цього, це як секрет, паска буде дуже довго свіжою і гарною. Все, це те, зараз я вам назвала інгредієнти в половину, ті, що я готую. Зараз я беру тепленьке молочко, додаю дві столові ложки цукру і ставимо опару. Якщо у вас прохолодно на кухні, вмикайте духовку сорок градусів і е, туди відправимо нашу опару. Розкришую дріжджі п'ятдесят грамів і додаю сюди борошна, ну, як на оладки робимо. І в тепленьке місце, нехай опара наша збільшиться в три рази, почне дихати. Так. вісімдесят грамів родзинок, і в мене там ще є чорнослив у коньяку я додам. Потім будемо. Зараз розділяю яйця на жовтки і білки. Так, я ще додам, у мене є моя вишня вялена сюди. І додам трішки, у мене є отакі, це цукати з апельсина, додам сюди, до, тому що вони такими трішки як крупинками, то, тому додам сюди і перемішую знову таки коньяк. Так, тепер жовтки тут збиваю міксером із усім цукром, що в мене залишився з двох стаканів. Отака маса, цукор повинен розтанути. Зараз додаю сюди м'якеньке масло і маргарин і продовжую збивати. Так, тепер додаю сюди чайну ложку сметанки.
Так, тепер додаю сюди цедру цю. І я додам десь четверть чайної ложки солі. В рецепті цього не було, але я думаю, що сіль потрібна. Так, зараз я ще раз перебиваю. Ванільний цукор я не додаю, тому що я хочу, щоб у мене був аромат цитруса. Опарочка наша. О, яка гарна! Дивіться, яка гарнюня. Піднялася прямо ого-го-го. Легенько зараз перебиваю. І додаю потихеньку борошно, замішуючи тісто. Спочатку міксером, а потім уже руками, тому що міксер не потягне. Тепер я отак підсипаю борошно. Це для того, щоб зайвий посуд не використовувати зараз. Тому що оці наші цукати потрібно трішки отак вваляти в борошні. Ну і вмішую. От я спеціально не прибирала міксер, щоб показати вам структуру тіста. Я, у мене такий куліч є на каналі, паска така, що прямо виливається вже в форму, форму, формі сходи і випікаємо. Але це інший рецепт. Тут ми будемо вимішувати, тобто тісто буде у нас і не рідке, і не загусте. Тобто я вже переходжу на ту лопатку, що я брала для опари, додаю борошно і вимішую тісто. Так, ну що, дивіться, все борошно в мене пішло. І зараз я висипаю це тісто сюди на стіл. Вибираю всю цю миску, воно ще липке, тому що в мене навіть на пальцях, бачите, ще скільки тіста. Так, я стерла руки і ось я ще взяла столову ложку борошна, ну, якщо нам потрібно буде. Зараз я отак ручки трішечки, потрішки, десь по пів чайної ложки я зараз змастю і починаю вимішувати тісто. Шпательочком це легко знімається, тільки шпатель вам допоможе все це зібрати, щоб у вас воно не було забите. Знову таки трішки олійки. Не, не потрібно багато. Попрацюємо з тістом. Ну, хвилин п'ять, якщо вам уже не терпиться, не менше. Готово. Тепер цю миску ви можете змастити олією, можете присипати борошном, це вже як ви бажаєте. Я трішки змащу олійкою, бо в мене тут борошно ще залишилось, я не мила цю миску, отак по краєчкам. Отак виглядає тісто. Дивіться, яке воно гарнюсіньке. Викладаю в миску, прикриваю плівочкою, потім рушничком і в тепленьке місце сорок хвилин, годину, це яка температура, але щоб не було протягів і щоб було тепленько.
Це зайве борошно я прибираю в миску з борошном. Давайте подивимося, що у нас тут із тістом. О, яке гарне, дивіться, як піднялося воно. Тут дуже багато здоби, тому воно не буде підніматися прямо так, знаєте, що вилазити з миски. Я приготувала, зроблю три в формах, заслала пергаментом. Ну і ще, тому що я випікаю це не на паску. Якщо залишиться, зроблю такий, як булочку. Зараз я трішки прибризкаю. Зараз форм таких, що навіть за це я й балакати не буду. Ви берете ту, яка вам більше всього подобається. І зараз на дно насипемо трішки манки. Присипемо. Отак. Тепер висипаю це тісто. Ух, дивіться, як воно прямо чиста миска. Бачите, яке гарне тістечко. Дуже його не перемішуйте, отак докупи зберіть. Так, і тепер трішки більше половинки робимо тісто. Все, як завжди, тільки старайтеся, щоб тут родзинок не було, щоб шапочка в нас була отак чистенька. Так. Тепер отак трішки прокатуйте, щоб вже сюди його покласти. Отак. І цю теж змажу маслом, трішки манкою і такі, як кульки викладу. Так це виглядає. У мене трішки залишилося тісто, то я вирізала такі квіточки і поставила наверх пасочок. Отак. Зараз я це все накриваю серветочкою і в тепленьке місце ставлю хвилин на сорок, щоб все це у нас піднялося. Все, ну, що у нас тут із схожістю? Ой, як красота! Дивіться, як гарне, гарненько зійшли. Ви бачите? Набубнявілися такі гарненькі. І зараз духовка сто вісімдесят градусів, прогріваю її, тому що в мене в духовці це стояло. Так, закриємо, щоб тепленько було. І ставимо хвилин двадцять-тридцять буде випікатися. Але будемо дивитися, тому що верх, верхи, верхушечки можуть підгорати, тому будемо накривати їх фольгою. Звичайно, вони будуть покриті зверху глазур'ю, але взагалі. Так, ну що, то і вже хлібець у нас, квіточка готова. Дивіться, яка краса. Угу.
Накрию, нехай охолоджується, а пасочка ще трішки потримаю, тому що вона ж височенька. Давайте зараз приготуємо саму просту глазур. Це цукор і ті білки. Я візьму один білочок, в мене небагато, додам цукру десь на один білок, ну, три столові ложки. Краще пудру, але і з цукром. Зіб'ю і змастимо. Додам сюди трішки солі. Починаємо збивати спочатку білочок, та й досить. Це як бабуся робила, бачите, як стоять в дитинстві. Тільки ми цукор збивали це все дерев'яною ложкою. І на поверхні паски були прямо кристали цукру. І це було смачно. Ласкати, я додала ще чайну ложку лимонного концентрату, лимонного соку. Охолола. А ну зараз я спробую перевернути, а ну відстане чи не відстане. О, дивіться, все. Все відпало, як не придумаєш краще. Дивіться, який красивий. Ай-яй-яй, гарячий, гарячий. І зараз я щіточкою нанесу біленьку глазурь. І прикрашаєте, як вам подобається. Дістаю паски, ті, бо вже пахнуть. Ой-ой-ой-ой. Бачите, як ця, ця квітка розійшлася по швам у нас. Ну нічого. Так, швиденько на бочок. Так, винімаю останню, витягаю. Так, дивіться, у нас маночка ця. І ми зараз її отак просто щешемо. Готовність пасок, ось слухайте. Чуєте? Який такий глухий дзвін. Готово. Так, і зараз швиденько е, можна кісточкою цією, щіточкою, а можна прямо отак, зараз я вам покажу як. Прямо берете і ось сюди отак, опа, отак прокрутили і дістали. Дивіться, яка гарна, красива, красивий малюнок виходить, правда? Що, мої любі, отак я прикрасила, тому що я ще раз кажу, паска через місяць. Сьогодні я це приготувала, це у нас просто як десерт, але прикрасила, щоб показати вам, як гарно застиває глазурь. Дивіться, я багато її намалювала. Тут іще, звичайно, береться, але все одно. Дивіться, тут вона вже засохла, тут ще трішки береться. Попробуємо, нехай трішки охолоне, і потім з вами попробуємо. Ви що, я вже не можу чекати, вони все теплі й теплі, теплі й теплі. Давайте оцю візьмемо, зараз я отак зріжу, тому що я ще повністю навіть не застило наше намазування. То я отак зріжу зараз. Ммм, цитрусове чудо. Ось так я буду розламувати. Дивіться, яка паска.
Тепла ще. Ну просто. Я вам скажу, знаєте що, коли ви будете готувати паску, я забуваю вам сказати, коли масло додаєте, ось сьогодні я теж бухнула, тому що коли я буду готувати паску, я буду це робити. Масло додавайте частинами. Вмішали частиночку масла, наступну додали. Тому що якщо відразу немає оцієї, знаєте, як кажуть, слоїстості. А якщо ви масло будете вмішувати частинами, у вас прямо так буде відділятися. Ммм, яка смакота. Можете додати сюди куркуми. Або такі, знаєте, домашні жовтки, буде жовтенька. Просто, швидко і смачно. Готуйте, будь ласка. Вибирайте, у мене багато, у мене в плейлист на каналі навіть називається окремо «Паски». Заходьте, вибирайте. Козельщинські, це просто чудово, це так, як наші бабусі готували. Діліться відео в соцмережах, можливо, хтось шукає такий рецепт. Ви мене просили, я вам показала. А тепер до побачення, до нових зустрічей. Будь ласка, пригощайтеся. Ой, вибачте, будь ласка. Отож так, навчила вас, а тепер, ну от тепер пригощайтеся, беріть. Відламуйте оцей, оцей. Дивіться, як гарно застило, нічого не липне, прямо красота. Пригощайтеся, то руки болять, дуже важко тримати.